Дніпро – один з територіальних центрів. Тут панує святкова атмосфера. До Дня вишиванки підопічні підготували святковий концерт. Жінки та чоловіки різного віку танцювали та декларували вірші, а також співали традиційні українські пісні.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй обох.
Свято створили сто п'ятдесят підопічних терцентру. Усі були в національних костюмах. Пані Людмила розповідає, має вишиванку, якій вже сто п'ятнадцять років. Вона передається з покоління в покоління як сімейна реліквія. Жінка переконана, що вишитий орнамент – це сильний оберіг.
Мені так здається, що у кожного в сім'ї є ця вишиваночка, яка несе частинку нашої душі, української душі, яка нас спонукає до розвитку, до щастя, до багатства, до продовження нашого роду, який, якому немає переводу.
Для гостей підготували арт-зону, на якій представили творчі поробки відвідувачів терцентру. А після на усіх чекав фуршет. Пригощали варениками, пиріжками та узваром. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.